Світовий флешмоб докотився і до Полтави. Ice Bucket Challenge – масове обливання крижаною водою в благодійних цілях. Учасник, якому кинули виклик, приймає його, оплачує десять доларів, виливає на себе відро холодної води і передає естафету ще трьом людям. У разі відмови приймати оздоровчі ванни людина оплачує сто доларів. Світ спрямовує свої кошти в фонд з вивчення аміотрофічного бічного склерозу. Українці адаптували акцію під ситуацію на сході України і перераховують благодійні внески на допомогу бійцям АТО. Студія «МІСТО» отримала виклик від Романа Іщенка другого вересня.
Всім привіт! Це Ice Bucket Challenge. Мене звати Роман. Я приймаю виклик від Святослава Килима Золотайка, від Романа Повзика та від Артема Павлова. Я кидаю виклик телевізійній студії «МІСТО», інтернет-виданню «Полтавщина» та лідеру Полтавського автомайдану Андрію Баранову. Хочу нагадати, що це не просто флешмоб, а реальний шанс допомогти нашим військовим, котрі перебувають в зоні АТО. Я вже зробив свій внесок а, в Полтавський батальйон небайдужих, що і вам раджу зробити. У вас є двадцять чотири години. Слава Україні!
Сьогодні ми готові кинути виклик новим учасникам.
Ice Bucket Challenge. Виклик від Романа Іщенко прийнято. Ми кидаємо виклик телерадіокомпанії «Лтава», каналу І Р Т Полтава та ректору Полтавського університету економіки і торгівлі Олексію Олексійовичу Нестулі.
Шановні учасники флешмобу, у вас залишилося двадцять чотири години, щоб облитися крижаною водою і заплатити десять доларів, або відмовитися і заплатити сто доларів.